Ось приємний момент, який ми завжди чекаємо, але я не впевнений досі, чи це монета, чи це, можливо, просто шматок якоїсь алюмінієвої проволоки так показався з грудочки. Я надіюся, що камеру вімкнув я не даремно. Давайте зараз всі разом з вами подивимося, чи це те, що ми шукаємо, чи ні. Повільно, насолоджуючись, отримуючи задоволення. Так, це щось незрозумілої форми, якоїсь овальної. Ну, все-таки надія ще не повністю не зникла. Ну, це більше схоже на монетку, ніж не на монетку. Давайте продовжуємо, продовжуємо насолоджуватись цим моментом. Я тут для того, друзі, щоб передати вам цей момент найбільш реалістично, оскільки не у всіх є можливість копати, не у всіх є можливість копати денарії. Тому я постараюся максимально чітко передати вам цей момент, щоб ви також разом зі мною кайфанули. Не треба поспішати в таких моментах. І це монетка, і швидше за все срібна. А на черняхах срібні монетки це не що інше, як денарії. Так, ну все. Це денарій. Зараз я скажу, що за імператор. Немає сумнівів, що це срібло, що це денарій. А імператор у нас, як ви думаєте, хто? Антонін Пій, мій улюблений імператор. Хоч стан монетки підкачав, але Антоніну Пію я завжди радий в любому сохрані. Так, ну, отримали задоволення. Надіюсь, я вам передав цей момент розкриття кіндера. Ну і шукаємо далі. Шпілі-вілі. Ребята, не буду вам мішати. Весна прийшла. І хейтерів душить жаба. Навіть дві. Юначе, якщо хочете бути третім, ось там ваші колеги займаються спортом.
Якийсь сумний товариш. Ох ти моє хороше. Іди до татка. Ох, такі подвійні я ще не знаходив. Так, так. Бусинка подвійна. Зі скла. Що може бути краще? Ну, це супер. Просто супер. Красотень. Лімесний динарій. Дрібниця, але все одно вам покажу. Луцівер. Чіткий, гарний лімесний динарій. Оу, а тут Арменія, полонений. Ммм, красота. Такий динарій і би в сріблі, я би не знаю, я би дуже радів. А тут лімес. Ну нічого, гарний лімес в колекцію також йде. Шкода, що не срібло, ну шукаємо срібло. Ось такий результат за декілька годин копу. Як бачимо, два денарія, шматочок срібної фібули, декілька срібних сплавчиків капельок, три радянських монетки, гудзик Австро-Венгрії, шматок велетенської пряжки Ч К та якась бронзова проколка Ч К. Хороший результат. До нових відео, до нових виходів, друзі.